Рухаємося по е, алгоритму дій для бізнесу і е, почнемо з стадії, яку я вже називав фундаментом, наголошую, це надважлива стадія – документальна фіксація збитків, завданих воєнними діями. Це залежно від обсягу цих збитків, це може бути абсолютно різного ступеню навантаження процедура. Це інколи досить легко зробити, інколи надважко і це довго відбувається, але цю стадію не можна оминути. Давайте подивимось, як робити це правильно. Це одночасно і, і просто, і складно. Просто з огляду на те, що для того, щоб підтвердити факт завдання воєнних збитків, втрати активів, для того, щоб створити надійну доказову базу, ви, в принципі, маєте довести доказами всього чотири обставини. Є, одразу зазначу, особливо для колег, які також присутні сьогодні на вебінарі, звичайно, що інколи є проекти, в яких таких обставин може бути більше, да, в яких предмет доказування змінюється, але класично у дев'яносто відсотків таких е, спорів, таких процесів предмет доказування складається з чотирьох обставин, з доведення чотирьох обставин. По-перше, ви маєте підтвердити право власності на втрачене, знищене або пошкоджене майно. По-друге, ви маєте підтвердити факт зменшення цінності активів для власника. Це може бути втрата доступу та контролю над майном, розташованим на тимчасово окупованій території, навіть якщо це майно абсолютно ціле, ви повністю все одно втратили можливість отримувати з нього якусь користь, а отже, цінність активів точно зменшилась. Це може бути факт пошкодження майна, це може бути факт знищення майна. В цілому ви маєте довести, що актив, який у вас був, став для вас менш цінним або має нульову цінність. Е, тепер, третій блок – це зв'язок між протиправними діями Російської Федерації та зменшенням цінності активів. Тут, до речі, багато хто вважає, що це очевидні речі. Е, дивіться, як людина, як українець, я погоджуюсь, що це очевидно, але судовий процес або будь-який інший змагальний процес – це регламентований, такий трохи бюрократизований процес. Цю обставину також треба доводити, не забувайте про це, будь ласка. І розмір завданих реальних збитків та упущеної вигоди, скільки саме, на яку суму ви понесли збитків, це є четвертою обставиною, яку треба обов'язково підтвердити. Давайте розберемо по кожному кроку. Підтвердження права власності – один з найважливіших кроків при формуванні доказової бази і, як правило, найдовший і найскладніший, тому що тут ви маєте е- сформувати повний перелік втрачених активів, ви маєте довести, що у вас було право власності, не в цілому надати там одну якусь балансову довідку, яка, до речі, там уважні колеги, юристи, які відвідують наші вебінари, можуть сказати, що балансова довідка не підтверджує право власності, вони будуть абсолютно праві. Вам треба зробити набагато більш ґрунтовну доказову базу, і це такий важливий, але кропіткий етап. Тож радимо починати і діяти за наступним алгоритмом, сформувати повний перелік втрачених активів, потім розділити цей перелік на категорії. Орієнтовно це можуть бути нерухомість, транспорт, обладнання, товарні залишки, сировина тощо, але, звичайно, що залежно від специфіки вашого бізнесу, категорії можуть бути абсолютно різні.
Потім визначте перелік документів, якими ви зможете підтвердити право власності на втрачене, знищене або пошкоджене майно по кожній категорії, щоб ви не просто шукали всі документи, які теоретично мають відношення до цього майна, а мали конкретний е- алгоритм дій, умовний чек-ліст, і ви шукали ті документи, саме ті, які вам потрібні, не витрачали е- час на е- зайві рухи. І е, радимо всім завчасно продумати зручну структуру для доказової бази, робити її системною, тому що не один раз вам потрібно буде до неї звертатись, і зазвичай ця доказова база є досить об'ємною. І якщо вона не систематизована, якщо це просто архів, де в, переме... в скани документів просто там якось е- сумішю накидані, то вам буде дуже незручно з нею працювати далі. Декілька рекомендацій та порад, вони м, такі досить очевидні, однак це набагато е, пришвидшить ці процеси. Обов'язково визначте відповідальну особу або, якщо збитки дійсно великі, активів втрачено багато, створіть комісію, яка буде займатися збиранням документів. Це традиційно на майже на кожному підприємстві бухгалтер, внутрішні юристи, зовнішні залучені підрядники, якісь особи, які відповідають за матеріально-технічне забезпечення і так далі. Не намагайтесь надмірно спростити процес. Податкової звітності та балансових довідок для якісної доказової бази не вистачить. Я абсолютно розумію і підтримую природнє бажання кожного бізнесу, який і так поніс значні втрати, заощадити на витратах додаткових і зробити все максимально просто, як це можливо. Але, на мій погляд, все ж, якщо ви прийняли рішення рухатись цим шляхом, краще витратити більше часу і ресурсів, ніж витратити менше, але дарма і безглуздо. Да? Тобто, якщо ви все ж таки рухаєтесь цим шляхом, доказова база має бути якісна. А, ну і е, такі великі є м, е, хибні уявлення, да, міфи про те, що е, в цілому доказова база має складатися, ну тут хто як, там, витяг з Є Р Д Р, тобто все, ми подали до поліції, значить все довели, там, або акт Де Ес Ен Ес про пожежу, або ми зробили звіт про оцінку, і це є доказ. Всі ці документи потрібні, вони всі важливі, але звіт про оцінку, він обов'язково потрібен, але він доводить тільки розмір а, збитків, він не доводить ані право власності, ані причинно-наслідкового зв'язку і так далі. Тож обов'язково робіть це більш ґрунтовно.